Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Понеділок, черговий початок робочого тижня. Друзі, уже з самого ранку доволі таки плідно попрацювали, обслужили наших свинок, виготовили стартовий комбікорм. Тим не менше, є маленька пауза перед тим, як ми почнемо інші робочі процеси на господарстві. Ну і, друзі, до нашої дуже-дуже давно започаткованої рубрики, яку ми сьогодні разом з вами, я сподіваюся, з успіхом продовжимо. Друзі, питання дуже цікаве, дуже актуальне для всіх нас, людей, які займаються вирощуванням і реалізацією свинок. Друзі, учора у нас була неділя, 19 січня. Ну а щонеділі ми разом з вами обговорюємо ціни локально на маленьких відгодівельних поросяток. Я, як і завжди, розповім вам все, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район, із цінами, і з попитом, тому що ну, от буквально 5 днів, що тут тих 5 днів з моменту останнього огляду, але доволі таки суттєві зміни на нашому базарі відбулися. Я ж в свою чергу хочу попросити всіх вас, перейдіть, будь ласка, в коментарі. По-перше, підтримайте, будь ласка, нас вподобайку, у кого є така можливість, кому не важко, зробіть нам приємність. Ну, це буде для нас великий стимул, щоб ми працювали і знімали відосики далі. Значить, ну і перейдіть в коментарі, будь ласка, напишіть, що у ваших регіонах із цінами на поросяток. Значить, друзі, спеціально зробив таку маленьку паузу. Доволі часто мене запитують, чому не їду і не показую базар. Друзі, в зв'язку з епідеміологічною ситуацією, яка зараз і в нашому регіоні відбувається, а це доволі таки, ну, серйозне поширення АЧС. Я неодноразово свою позицію заявляв. Базар – це не те місце, де потрібно, <laughs> можна так сказати, розгулювати і ну, щось роздивлятися. На базар потрібно їхати з конкретною ціллю або купити, або продати. Так як я на базар продавати поросяток не їжджу, мені там нічого робити. Тим не менше, повністю всією ситуацією володію, так як мої колеги були на базарі і повністю описали мені ситуацію. Значить, було дуже мало машин на базарі, якщо до конкретики, то всього 3. Невелика кількість поросяток і ціна, друзі, у цю неділю на поросят, вага яких 8-10 кг, була 2000 гривень за голову. Якщо порося було вагою 11-13 кілограмів, 2300, 2,5 тисячі гривень. Поросята 15+, 2800. Що стосується покупця, майже усіх поросяток, які оці три автомобілі вивезли, усіх розібрали. Так що отака от ситуація. Базар, можливо, і локально, але ожив. Що буде на наступній неділі, обов'язково вам розповім. Так що, ну, як ви бачите, більш-менш ситуація, я би так сказав, прийнятна. Так що з нетерпінням чекаю інформації від вас, уже з вашої сторони, що відбувається у ваших регіонах із цінами на поросяток. Сподіваюся, і у вас, і у ваших регіонах буде все добре або вже добре настало. Так що, товариство, біжимо пити каву і далі повертаємося до виробничих процесів. Зараз буду виготовляти вже корм для лактуючих свинок. Так що всім миру, добра, злагоди, до зустрічі.